Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Dzień dobry. <laughs> Dziękuję. Такий гарний пан. Це. Я хотіла записати відео про те, як ще можна вивчати мови. Бо люди інколи кажуть, що в мене немає часу вивчати мови, коли то робити. Ну, беріть приклад з мене, тому що в мене взагалі немає часу на вивчення мов. Я ніколи не сиділа за столом це робити. Ну, хіба що італійську. В мене колись була робота така, що нема чого було робити. Ну, так от, <laughs> я вивчала італійську мову цілими днями. Навчилася з того, що не можна вивчати мову цілими днями, то ну, не дає таких суперкласних результатів. В принципі, в мене все вийшло, але, от, але можна співати. Дуже класно вивчати мови по піснях. Звичайно, це не дає фундаментальну основу, але, але ви можете багато слів нових вивчити. Взагалі, от англійську дуже класно вивчати по мовах. Я вам відкрию маленький секрет, я майже е, всі пісні знаю з англійської мови, можу підспівувати. Е, від того створюється дуже великий словниковий запас і досвід використання слів. То я дуже рекомендую те. Я не думаю, що достатньо дивитися фільми, щоб вивчити англійську мову, то, бо англійська мова має свою культуру закладену саме в піснях, в музиці. Ну, кожна мова, вона має певну свою фундаментальну культурну цінність, культурну таку скарбницю. Так? Там італійська мова – це буде творчість, це буде їжа, це буде, ну, в основному творчість. У Франції це Париж, Нотр-Дам-де-Парі і все це. Така глибока-глибока культура. Англійська – це пісні. І як я вивчала різні мови по піснях, то навіть іспанську теж. Іспанську менше, чесно скажу, але от ця пісня «Бесаме мучо», «Бесаме мучо», то, звичайно, одна з тих пісень, що я й вивчила. Як можна знати іспанську, не знати цю пісню. Але я собі роздруковувала текст пісень на листочку, клала їх в файлик а чотири, вішала в ванні, щоб вони не намокли, і співала. Тренуємося співати і заодно вивчаємо мови. Ну, тому що що стояти просто в душі чи просто мокнути в ванні з пінкою, <laughs> коли можна співати. <laughs> <laughs> То робити, співати і вивчати мови разом із сусідами. Тож, це один із способів, якими можна користуватися, щоб оволодіти мовою. От, наприклад, з німецькою мені, мені не так склалося, тому що от якось музика мені не та подобається, якось, ну, не моя, так? А, але там мені дуже подобаються казки е, братів Грім, наприклад. Та? То я по ним вивчала і досі вивчаю, тому що в мене ще німецька не така продвинута, в мене середнього рівня німецька. А, от. <laughs> Саме тому, що пісень немає, розумієте? А от з усіх інших мов так. Я колись португальську хотіла вивчити, почала з того, що е, вивчила пісню Eu quis amar, mas tive medo. Eu quis salvar meu coração, mas o amor sabe um segredo. O medo pode matar seu coração. І з цієї пісні я вивчила дуже багато слів. По-перше, вивчила, які артиклі вони вживають, ну, познайомилася. Вивчила деякі правила читання, звичайно, не всі. А потім, коли я почала вивчати її більш так детально, що я закинула, тому що то було дуже складно і, ну, не мало сенсу. Ну, не було такого, ну, бо така складна мова, то треба знати, <laughs> навіщо тобі її вивчати. А, то коли я почала то вивчати, то, ну, там виявилася дуже важка вимова, і то я трошки закинула. Але завдяки одній пісні я увійшла в мову, познайомилася справді з деякими правилами читання і словами. Я отримала величезне задоволення. До речі, слова пісні я хотіла любити Eu quis amar, mas tive medo, але я мала страх. Eu quis salvar meu coração. Я хотіла зберегти чи спасти своє серце. Mas seu amor sabe um segredo. Але його кохання знає один секрет. O medo pode matar seu coração. Страх може вбити його серце. Ця пісня, до речі, це теж ізюмінка така португальської, бразильської творчості. Цю пісню переклали теж, ну, на англійську мову, звичайно, і співали, переспівували дуже багато таких дуже талановитих співаків. Пісня сама називається «Água de Beber», називається, перекладається «Вода для того, щоб її пити». І це дуже мудро, дуже глибоко, тому що і життя, воно для того, щоб його жити, мови для того, щоб ними розмовляти, А, люди для того, щоб їх любити. А, їжа для того, щоб її їсти. Вода для того, щоб її пити. Ми повернулися до води. Отже, ми завершили коло. І, мабуть, що на тому буде зараз все. Переходимо дорогу обережненько і співаємо. Eu quis amar, mas tive medo. Eu quis salvar meu coração. І постскриптум додамо, що коли немає часу вивчати мови, якщо у вас є собака, може така гарна Ріко, Ріко, іди сюди, хлопчику, так. Ви можете з ним гуляти і співати. І так само вивчати мови, СПІВАЮЧИ. Я, до речі, для своєї польської так і зроблю. Бо е, я це навчаю людей, кажу, робіть так, робіть так, то треба самі робити. Я почну е, вивчати пісні польські. От сьогодні-завтра знайду собі пісню, цікаву таку, яка мені, яка мені подобається. І завтра, післязавтра, коли тільки я її знайду, я буду гуляти з Ріко і буду співати польські пісні. І таким чином буду знайомитися з культурою, з культурною спадщиною Польщі, бо кожна мова має свою дуже глибоку глибину, глибоку культуру, мудрість. І саме для того я би хотіла познайомитися із польською мовою поближче. Мені дуже подобаються поляки, сама Польща, вони дуже цікаві люди. Бачите, навіть розмовляла, йду по вулиці, і просто людина незнайома, е, файна, яка гарна дівчина, хоча я ж ні, нічим не відрізняюся, ні, ні в якому такому гарному платі не, не ходжу. Такі просто люди в Польщі дуже-дуже приємні. Мені дуже цікаво дізнатися, як це в них виходить. І від того я буду вивчати їхню мову, буду з ними знайомитися ближче, буду дізнаватися їхню культуру, історію. В них була теж війна, як і в Україні, можливо, можливо, не так жахливо. Але ми про це зараз не будемо. Ми налаштовуємося на позитив, піднімаємо вібрації до самої гори, співаємо, вивчаємо нові культури, не просто нові мови. Ми підвищуємо свій рівень культурності і будуємо свій внутрішній чудовий-чудовий сад, навчаємося чомусь новому у житті, бо la vida è per vivere, o la vita è per vivere, це італійською, la vida è para, es para vivir, це іспанською життя для того, щоб жити. Agua che beber. Ciao, ciao! Do widzenia! Do zobaczenia! Do jutra! Ciao!